Справедливість, равенство і братство. Оці лозунги, по-моєму, французької революції, але, можливо, можливо, не точно чи зовсім не точно. Я не, цей, не історик, але щось воно звідти. То ці, цей лозунг, по суті, як я бачу, є причиною практично всіх воєн, всіх конфліктів. Тому що справедливість, воно, типу, про правду, оце ще слово правди тут не вистачає. Будь-яка, будь-який негідний вчинок можна звести до того, що людина вважає це справедливим для себе. Ну, в сенсі, той, хто творить це, він каже, це так справедливо, я маю на це право. Або ну, правда в тому, що в чомусь правда така, що він чомусь вважає е, свою жертву е, вартою цього, достойною, чи в чомусь звинувачує її. Тобто людина є, в людини є якась правда, і він вважає справедливим когось покарати. А це все може бути, і це все є, по суті, ілюзією. Але ця ілюзія є, е, якби, по суті, призводить до реальних наслідків, які просто на голову не налазять. І кожен агресор, кожен, там, хто краде, чи будь-що робить, типу, всяке таке неприглядне, в нього є на це виправдання. Це або справедливо, або мене, мен, ну, я, я був несправедливо, наприклад, там, мене ображали, чи мене там обкрадали, чи, чи я взагалі був в рабстві. Тепер я хочу, я справ, хочу справедливості, тепер мої хазяїва будуть рабами. Ну, типу, про що мріє раб? Мати своїх рабів. Ну, це з цієї опери також. Тобто, правда і справедливість – це жахливі орієнтири, жахливі лозунги, по суті. Рівність із той це те саме, що оце комунізм прекрасно показав, що таке рівність, як лозунг, як принцип. До речі, про цінності я вчора ще записував, чи позавчора. В принципі, якщо брати за цінності оці слова, справедливість, правда, рівність, то ці цінності зведуть всіх в могилу <laughs> дуже швидко.
Тому що це корінь розбрату, корінь, по суті, несправедливості, корінь нерівності, корінь брехні. Тому що для одного правда, для іншого брехня, для одного справедливість, для іншого несправедливість. І так далі. Ну, про братство не знаю, що сказати наразі. Начебто виглядає нормально. <laughs> Я про лозунг, типу, із, із, із цієї трійці е, справедливість, рівність і братерство. Братерство, це цікаво. Якось потім, можливо, розберу. Щось воно таке цікаве за цим може розкритися. Однак, я про оці все-таки правда, справедливість, рівність. Це не точно не те, на що варто орієнтуватися як е, компас, як цінність. Воно дуже викривлює, і це ресентиментальна так, така установка в більшості випадків. Та практично це можливо для ідеальних людей в ідеальному космосі, в ідеаль, якби, в ідеальних обставинах це може якби бути благом. Типу, правда, вона, це правда, це істина. Там справедливість це, ну, коротше, чим це замінити? <laughs> Чим замінити ці установки було б, було б добре. Ну, питання провокаційне для мене. Типу, давай видай, якщо це погане, то давай що, що краще. А для кожного своє, я так зараз скажу. Тому що для мене це зараз не орієнтир, це зараз для мене очевидне викривлення і маніпуляція. Для когось це орієнтир. Він має ще пізнати ці всі викривлення і маніпуляції на своїй шкурі, так сказати, щоб впевнитись, що це все не туди веде. А куди далі? Орієнтуватися на свій, на свою власну цінність, на свій власний компас внутрішній. <clears throat> І він у кожного свій, до речі. А ця вся уравніловка там, про правду, справедливість і братерство, і, і що там ще, то це, це просто, щоб зручно було корот, короткими лозунгами керувати масами. Та й все. Просто зручно керувати. І зручно затикати роти тим, хто думає щось не так. Тобто формування такого насильницького, репресивного суспільства, ну, атмосфери в суспільстві.
Альтернативою є тільки внутрішня якби, установка і робота над собою, як ріст. І тут немає якихось універсальних рецептів, окрім того, що кожна людина пройде те, те, що вона має пройти. Пройде пізнання е, прав, правдою випробування, і, але обов'язково і неправдою також. Пройде випробування справедливістю і так обов'язково несправедливістю, е, рівністю і обов'язково нерівністю, щоб зрозуміти, щоб і тільки прийнявши це, цей досвід, вона зможе позбутися цих своїх, цього викривлення. Тому що, тому що, тому що в соціумі це дуже яскраво видно, як воно викривлюється і як воно користується для, використовується для от цього маніпуляцій. Аж до тоталітаризму. Ну, але не буду вже зараз про соціум заглиблюватись. Просто от в моменті от побачив, наскільки це маніпулятивна історія. І це зовсім не означає, до речі, що я проти правди, чи проти справедливості, не дай Боже, там, чи проти рівності там, де вона доречна. А де воно доречно, це вже кожен приміряє по собі, по своєму рівню, е, рівню цього, як, як кожен може це збалансувати. А для всіх немає рецептів для всіх. Ми всі проживаємо це життя а, індивідуально. Так, ми, ми мож, нас можуть зганяти, до речі, в <laughs> якісь народності, племена і так далі, в якісь кучки. Ми можемо самі збиватися, щоб краще проходити якісь досвіди. І ми так і робимо. І з нами так і роблять умовно. Умовно, з нами так роблять, вже звучить так, з душком. Ми самі так робимо, тому що нам, тому що ми такі. Тому що нам так зручно, ми дозволяємо це з собою зробити, тому що, знову ж таки, нам так зручно, або ми боїмося, або ми не знаємо, не бачимо альтернативи, не маємо ще досвіду, енергії, сили, щось, ну, жити так, як ми хочемо, а не так, як нас змушують. Але все ми проходимо відповідно до своїх задач, до свої, до свого, до своєї внутрішньої гармонії.